Надійний, маленький і унікальний. Суперпотужний та портативний. Це наш Syma X двадцять шість. Зручність у використанні – одна з відмінних рис X двадцять шість. Плавні лінії корпусу роблять його приємним на дотик. Легко управляється лише однією клавішею. Syma X двадцять шість оснащений функцією зависання, що робить політ більш точним та стабільним. Червоні та зелені індикатори на передній та задніх частинах дають змогу чіткіше орієнтуватися за допомогою інфрачервоних променів, уникаючи перешкод з усіх чотирьох сторін завдяки потужності датчика на X двадцять шість. Перешкоди не страшні під час усього польоту. Сенсорні датчики підвищують безпеку польоту. Крім того, всі гвинти вкриті захистом. Це дозволяє зупинити дрон вручну. X двадцять шість комбінує функціональний дизайн та безпечне управління. Сім'ї та друзям сподобається розважатися разом з Syma X двадцять шість.